Ми зрозуміли, що виходячи із <clears throat> того, що виконкоми були, райвиконкоми, да, були сільські виконкоми, і вони виконували всі функції, то зараз були досить широко роздуті штати. І першочергова та реформа говорила про те, що треба було перефункціювання переробити. Про сільські ради також мова йшла як про ті сільські ради, які населення, на жаль, зменшується, і виконувати функції сільського голови або сільської ради там, де залишилось 300 і менше людей, досить проблематично і досить, ну, скажімо так, це реформа на часі. Але мене бентежить як сільського голову, і мене, і Бугаївки, ми самі по карті дивлячись, ми самі віддалені сільські ради від району, від всього. Якщо <clears throat> запрацює ця реформа, і при обговоренні становляться декілька питань. Ну, по-перше, питання чисто такі формальні. Що буде далі із почтами? Що буде із збіркасами? Як ми можемо надавати послуги населенню? Населення, на жаль, старіше. Ми з вами повинні пропрацювати і такий момент. Якщо будуть школи лише початкові, значить населення ще уменшиться, тому що молодь виїде. Ми вже це переживали. Подивіться на Суху Кам'янку, подивіться на Тихоцьке, подивіться на ті села, де пішли школи. Ці школи залишились сам на сам, і люди практично виїхали. По-перше, ми повинні бути готові до того, що населення старіше і населення зменшиться. Як буде працювати медична допомога, як буде працювати соціальна допомога, як буде працювати заклади культури, все інше. На ці питання, на жаль, ніде ніяких відповідей ми не маємо, не можемо. Хоча це основне. Якщо мова йде про реформу, то основним тезисом цієї реформи покращення добробуту і життя людей.